Вчора був свого хорошого друга, і він мене пригощав е, лінивими пельменями. Сьогодні по його рецепту зробити ці пельмені. Так, зараз будемо готувати фарш, кілограм свинини, цибуля на терці, сіль і перець. Солі. Фарш ми замішали. Тісто я готував для лінивих пельменів заварним способом. Напополам. Розкачали тісто. Получилося дуже тоненько. Так, накладаємо м'ясо. І будемо зараз його скручувати. Примерно отакі в нього були. Нарізаємо рівномірними кусочками, примерно отак. А зараз ми будемо варити. І тут в окріп. Поливаю холодною водою, щоб з собою не злиплися.
О, які пельмені.
Що ми зробимо?
Ну, одне м'ясо.
Воно пропітується. І страва готова. І зараз будемо її куштувати. Так. Я би їх назвав українські суші. Коштуємо.